Я зробила відео, що у мене молоко яготинське, я його купила вже близько до кінця сроку годності. І давай його утром варить кашку, а воно скисло. Півтора пакета получилося оце скільки в мене, ну, такої кислячок. Да? І я зробила відео, запитала, що з ним робити. Мені, ну, і що з нього приготувати. А мені просто порадили їсти. Ви знаєте, така порада хороша, <laughs> сама лучша, безпроблемна. Дуже добре. А це таке, як, знаєте, смак у дитинстві. В бутлі скисало молочко, і його там розколочували або такими грудочками брали і їли. Дуже класно. Дуже такий, до речі, зараз в цю жару освіжаючий такий напій. <laughs> Напій можна зробити або просто ложечкою їсти. Тому так, бажаєте замовити мої рослинки, червону ікру чорної щуки. І мед зараз по 150 гривень 1 літр. Карпатський. Пишіть. Дякую вам за коментарі.